Пау-пау-пау, любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в хорор, який уже був. Це, власне кажучи, друга частина, тому що ви трошечки проспамили мені і під коментарями, і в телеграмі. До речі, підписуйся на телеграм, силочка в описі, що треба залетіти все-таки і допройти її до кінця. Нам в цілому осталося не так багато. Частина 3, частина 4 і частина 5. Наскільки довгі вони, я не знаю, проте я пропоную зразу переходити і проходити швидесенько, не затримуватись. Бемц, нам треба поспати. Ага, так, хорошо, щоб нас перемістило на другий рівень. Поняв, все, по чуть-чуть зараз буду згадувати, що тут, як тут. <laughs> А то, ой-ой-ой, щас будемо лякатися. Невідомі вночі у нас називається глава. Дуже-дуже цікаво, чекай. І що? А, все, отако, все як і повинно бути, хорошо. Так, ми можемо включити отако світло тут. Двері відкриваються? Ні, не відкриваються. Я помню, що я його в той раз тупо обманув, і через що він просто прийшов мене хлопнув. <laughs> Тому на цей раз я не буду його обманювати і кажу, що я хочу пограти в гру і... Що? Я сказав, do you want to play a game? Ну да, я ж тобі сказав, що давай, let's go, let's go, yes! <laughs> Покажи мені, де ти. А як? Покажи мені тоді, де ти є. В сенсі. Як мені тобі показати це? Тож, будь чесним зі мною. Ти там сам чи не так? Да, я тут сам. О, це добре. Як цікаво, що ж тобі від мене треба? <laughs> Давай, покажись, хоч я хочу на тебе. Так, ти мене бачиш? Чесно кажучи, я не знаю, де ти, братуха. Старина, де ти? <laughs> Я би бачив тебе, аби ти десь був в полі мого зору. Поки що я бачу тільки дерева і нічого більше. О, connected. Що там? І що? Типу, камера підключилась, але вона, ну, не працює, диви, не виводиться відео. Ух ти, я б сховався на всякий випадок. <laughs> А це щось мені не подобається. О, він опять гупає. А що я не так зробив? Що, відкрити, типу? Ні, та він зараз прийде, мене вб'є. Я зараз просто проснусь, да? І він мене просто, ну, кокне. <laughs> Чи ні? Ну диви, да, ось до я проснувся. Я відкриваю, щось питається залізти. А, мені треба було заховатися отако. Я поняв! Це я тоді неправильно просто проходив, получається. Оно воно що. Добре, я сховався. І що далі? Я ж зараз ще не можу виходити, правильно? Ось він пішов, да? Тепер можу. Бемц? Що тут? Все нормально, да? Так, не буду закривати поки шкаф. Що мені робити? Я не знаю. Ну, напевно, іти за туди десь, да? Я так думаю. Грім? Нема братухи на місці. Поняв. Давай тоді отако оставимо, да, все-таки одну дверку шкафа відкритою. Що тут? Тут ванна у нас. Окей, нічого більше немає. Питань немає. Так, що тут? Де тут? Хто тут? Тут нічого такого, да? Тоже просто пусто. І в цілому на тому і все. Угу.
Давай зайдемо в спальню батьків, да? Що тут? Тут теж нічого. Проте можна отако оставити шкаф про всяк випадок для перестраховочки. Нам, мабуть, сюди треба йти, да? А, ні. А що ж нам робити? Нічого не поняв. Диск. Цього не було тут раніше. Давай, вставимо, подивимося. Ага. Що там, що там? А. Що? Ага. Далі ми просто не запись дивимося, а самі беремо участь в цій всій двіжухі, да? О, як мені подобається. <laughs> Як мені подобається. <laughs> Жесть, ладно, погнали. Так, у нас є тут дві двері. І нам, очевидно, туди. Окей, тут є десь? Є, супер. Погнали. Будемо всюди включати світло, бо з ним все-таки цікавіше якось. Так, ну тут нічого немає, окей. Значить сюди, да? Да. Бемц. Що тут у нас? Можна отако через щілинку подивитись трошки. А, це просто тут заникатися можна. Окей. Бем. Що тут? Тут. Ну, наче все нормально. Але якась комната занадто здорова. Зараз там щось з'явиться, ні? Мені здається, що да. Проте, хто його знає. Оп, а ну. А, ні, просто комната і все. Тут нічого такого немає, ладно. Тоді погнали далі. Туди де є якийсь хоч якийсь прохід. В цілому якось треба звідси знайти вихід. Ну, опять-таки, бачиш, нас тупо заплутують. Причому капітально заплутують. Що тут? Ничка, да? Ага, окей. Так. Коли я вже хоч куди-небудь дойду. А то я поки що блукаю і все. Там шкаф є. Отут і тут шкаф, тут два шкафа. Тобто нам прийдеться ховатися зараз, да? Так, тихо, чекай. Світло, бемц. Ага, опа. Моргнуло світло. Недобрий знак. Дуже недобрий знак, що тут моргнуло світло. Мені таке не подобається, чесно кажучи. Проте, поки що начебто якось кудись ідем. <laughs> Кудись ідем. Так, ага. Ну ми поки що просто блукаємо. Що це таке? Я не можу поняти. Бем? О, я оцей прикол з кнопкою дуже добре пам'ятаю. Так, чекай, щоб не заблудитися, давай я ще раз перепровірю, куди нам бігти. Типу, отак, отак і туди. Ну, хорошо, давай пробувати. <laughs> Ой, чесно кажучи, страшнувато, проте другого вибору в мене немає, все. А, це просто потайні двері відкрилися. Тю. А я вже думав, зараз прийдеться ховатись, тікати. <laughs> О, батя. Грім? Що ти тут робиш? Коротше, виявляється, це типу оця запис оцей. Це від лиця нашого брата Гріма. Він тут перестрів десь батю. Батя йому каже, а, хто? Опа. А що таке? А що? А не поняв. Ну ось наш батя. Він каже нам, будь обережним. Ага, ось, він нас буде виводити, да? Давай, let's go, let's go. Піднімай цю штуку, давай, швидше, швидше, швидше. Гупає знов. Оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп-оп. Ця штука, коротше, стукає до нашого баті. Батя каже: Грім, передай своїй мамі, типу Дімичу, і що я вас всіх люблю. Коротше, хана баті, походу, да? Обалдеть, вот это да. Привіт, син, continue down the hallway. Коротше, він каже, продовжуй рухатись. Це якийсь junction up.
Не знаю, що це значить. Іди через ліві двері. Окей, давай. А тут. А, це була обманка. Мене просто зловили в пастку. Обалдеть. Обалдеть, і що мені робить? Ну все, туди місця, туди немає як пройти більше. Да, тут невидима стіна. <laughs> А що мені робить? Так, кенти, я знову доприйшов до цього моменту, коли до мого батька вривається якась штука, і зараз будемо уже вибирати правильні двері. Як я думаю, це, походу, все-таки будуть праві, тому що в лівому, ну, мене просто заткнуло, <laughs> і все. Там просто тупік, і далі мені поставили невидиму стінку, і все. І що робіть, то його знає. Тому зараз ми біжимо сюди і будемо обирати стопудняк праві двері. Так. Це все-таки обманка, я прям впевнений в цьому на 100%. Бамс, тут якийсь ліфт. Ага. І ми кудись їдемо, да? Я так думаю. Ану, ага. Ух, йо-йо-йо-йо-йо. <laughs> Що робить? Я так думаю, по стежинки бігти, да? О, якась страшнюча музика почалась. Йоханий. Обалдеть. Це, напевно, наша хата, да? Диви. Оце да. Ану, бемц. Ні, не наша. Проте якась хата. Ага. Давай тоді поки що повключаємо світло. З ним буде трошечки легше, принаймні. Так, ага. Тут що? Тут кухня. Ага. Так, це типу холодильник. Тут у нас записка. Ой-йо. Давай почитаємо. Я досі живий. Ага. Ага. Давай я поки що краще сховаюся сюди. <laughs> Там щось увірвалось. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Прикинь, як я швидко зрозумів, що мені треба втекти і сховатися. Оце жесть. Що ж мені робити далі? Так, ну він прийшов, пошипів і все. І пішов, я так розумію, да? Я можу вийти чи ні? Давай попробуємо. Так, тихо. А, я його бачу, я його бачу, я його бачу. <laughs> Що мені робити? Проблема. Я не знаю. Може, якщо я отако закрию двері, то все буде кращечко. Я не знаю, що робити, прикинь. Так, тихо. Опа. Я підійшов занадто близько, чи що? А, на цьому моменті просто обривається, типу, запис. Он воно як. Фу, ну я вже так <laughs> злякався, що це просто жесть. Окей, що ж мені робити далі? Я так розумію, мені просто йти спати, да? Мені більше нічого не остається. О. А, отаку. <laughs> А, глава 4. Тому що починається. Воно як. Ага. Так, давай піднімемо фонарик. Ох йо, фонарик світить дуже кепсько. Ну, проте, ладно, все одно краще, чим нічого. У нас тут є, я так зрозумів, різного роду записки, да? Я вже побачив дві, давай читати першу. Так, важлива замітка для усіх працівників. Ліфт потребує 6 генераторів для того, щоб працювати. Так, це багато. Цей ліфт проєктувався для дуже важких, типу, вантажів і важких перевезень, і він не буде працювати, якщо буде менше, ніж 6 генераторів, які будуть працювати. Це, ну, з безпечних причин. Коли 6 генераторів буде запущено, нажміть на червону кнопку в ліфті, на контроль панель, щоб поїхати. This may take some time. Я не знаю, як переводиться ця фраза, як правильно по логіки його сформувати. Проте, коли кнопка загориться синім, нажми її знову, щоб поїхати вверх або вниз. Окей, ну, добре. Тут ще якась ось до записка. День 3. Я чув якісь кроки в холі. Вони не звучали як нормальні людські кроки. Я можу описати їх як реально дуже тяжкими. Це щось робило такі звуки, начебто воно шукало чогось. Коротше, що пише далі цей Кент? Що він, можливо, параноїк, проте він кожного разу ховався, і в якийсь день він просто кудись там підійшов, якийсь таджун, чи що це таке, я не знаю, хто там знає, напишіть коментарі. І каже: я клянусь, я бачив, як якась довга темна фігура просто стояла. Я швидко побіг назад, проте коли я вже повернувся, щоб перевірити, то фігура просто пішла. <laughs> Оце дуже-дуже цікаво. Прям, ти знаєш, дуже цікаво. Окей, контейнери у нас оці не відкриваються. Що нам доступно? Нам, я так розумію, треба просто запустити знову оці всі генератори заради того, щоб оцей ліфт поїхав. Ага. Interact. Це генератор, правильно? Да, це генератор. 120 воно у мене загорілося щось вверху. А що загорілося, я не знаю. <gasps> Я, щоб сховатися, маю 2 хвилини. Обалдеть, а я не знаю, де ховатись, а я не знаю, де ховатись. Обалдеть, обалдеть. Давай запустимо ще й цей генератор. Що? О, запустив. Так, 2 із 6. Активовано, супер. Знайшов. Тихо. Бем. Закрийся! Все, я сховався. Фу, окей, і воно тепер, оця штука ходить просто в ті місця, де я активовував, видно, генератори. Я хотів би зараз дуже подивитися. Оно, воно йде, воно йде. Хо-хо-хо. <gasps> Воно мене вбило! Воно мене вбило!